Микола Морозюк – ще один український футболіст, який завершив кар'єру у 2023-му. В останні роки скандалів за його участю було більше, ніж спортивних досягнень. Сумнівний перехід в клуб Савіна, сварки з екс-дружиною Іриною та різкі висловлювання в адресу київського «Динамо». Привіт, друзі! Ви на каналі Голлацо, і сьогодні ми поговоримо про ще один змарнований талант українського футболу. Микола народився 17 січня 1988 року в місті Червоноград Львівської області. Як згадує його мати, він з дворічного віку не розлучався з м'ячем, а десь у 5 почав говорити про те, що стане відомим футболістом. Навчався у Львівському фаховому коледжі спорту, який свого часу закінчили Андрій Баль та Василь Рац. 15 років його помітили селекціонери «Динамо» та запропонували навчання у футбольній школі київського клубу. У 2005-му підписав свій перший професійний контракт та почав залучатись до ігор за «Динамо-3» та 2. Рідко залучався до ігор за головну команду, але у 2007 році допоміг киянам виграти Суперкубок України у матчі проти донецького «Шахтаря». Основний час закінчився з рахунком 2-2, а в серії пенальті столичний клуб виявився сильніше. Вирішальний удар забив саме Морозюк. Нагадаю вам поставити вподобайку та підписатися, щоб не пропускати нові випуски. Також, якщо хочете підтримати вихід нових відео гривнею, це можна зробити за посиланням у описі до відео або натиснувши кнопку «Спонсорувати». Через брак ігрової практики на початку сезону 07-08 був відданий в оренду в Дніпро, але там не провів жодного матчу і повернувся в «Динамо». Наступні півтора роки періодично залучався до ігор за першу команду, але в основному грав за «Динамо-2» та дублерів киян. Як зараз згадує футболіст, мали місце регулярні загули. Він не пропускав тренування, але недотримання режиму після гулянок позначалися на його іграх. У сезоні 09-10 відправився в оренду в Оболонь. Під час зимової перерви чемпіонату головний тренер Оболоні Юрій Максимов перейшов до криворізького Кривбасу, а Морозюк став одним з гравців, яких тренер запросив з собою. Микола швидко став одним із лідерів команди та за 12 матчів забив 2 голи і віддав один асист. Влітку 2010-го спортивний директор донецького «Металурга» оголосив про підписання захисника. За кар'єрою Морозюка ми спостерігали тривалий час. Гра цього кваліфікованого і перспективного футболіста привернула нашу увагу. Головний тренер нашої команди Ніколай Костов був зацікавлений у тому, щоб Микола поповнив наш склад. Після підписання контракту він приступив до тренувань у складі нашої команди. У своєму першому сезоні за нову команду захисник зіграв 27 матчів, в яких забив один гол та віддав 4 результативні передачі. В «Металурзі» гра Миколи заграла новими фарбами, саме там він почав виконувати такі вже звичні для вболівальників речі. А саме круті проходи флангами та неймовірні голи зі штрафних ударів. Як розказує сам футболіст, якщо чесно, я ніколи не вмів бити штрафні удари. Перший штрафний, який я свідомо забив куди хотів, стався у матчі з Олександрією. Потім просто інтерес з'явився до цього, ну і зрозумів, що мені це по кайфу. Сезон 11-12 став найкращим для Морозюка в донецькій команді. В чемпіонаті вони зайняли лише сьому позицію, але в Кубку України дійшли до фіналу, де зустрілися з іншою донецькою командою – «Шахтарем».
Гірники забили першими, Тейшейра показав майстерність дриблингу та відкрив рахунок у матчі. Майстерне виконання штрафних ударів допомогло Морозюку зрівняти рахунок та перевести матч в овертайм. Але там Кучер встановив остаточний рахунок у матчі 1-2. Так як переможець Кубку отримував шанс взяти участь у кваліфікації до групового етапу Ліги Європи, а Шахтар як чемпіон України відправився змагатись до Ліги чемпіонів, то саме Металургу було передано право представляти Україну у другому по престижності євротурнірі. У тому сезоні Морозюк прийняв участь в 33 матчах, забив 4 голи та віддав 5 асистів. В наступних двох сезонах Микола продовжував бути лідером команди та допомагав Металургу займати місце в єврокубковій зоні. Але, на жаль, донецький клуб не зміг кваліфікуватись до групового етапу Ліги Європи. Влітку 2014 року з'явились чутки, що захисник переходить в Анжи. Його агент Вадим Шаблій навіть підтвердив, що Микола вже тренується з командою. Але через декілька днів стало відомо, що трансфер не відбудеться. Зі слів Шаблія, він підійшов клубу, просто не домовилися щодо деяких нюансів. Як можна собі уявити, що Морозюк не влаштував Анжи, якщо його кликав особисто головний тренер цієї команди? Тепер Коля повертається в Металург. Сезон 14-15 став останнім для захисника в Металурзі. Та й для донеччан це був останній сезон. У клуба почались фінансові проблеми у зв'язку з окупацією наших територій. Тому концерн ІСД, який також фінансував Дніпродзержинську сталь, об'єднав ці клуби в один. Микола розірвав контракт з клубом ще до завершення чемпіонату в середині травня. Були чутки про пропозиції з Казахстану, але вже в кінці травня було оголошено, що футболіст повертається в рідне «Динамо». Його контракт почав діяти з липня. На перший погляд здавалося, що в киян вистачає футболістів на всіх позиціях, але великий плюс Морозюка – це його універсальність. Він може закрити будь-який фланг, як в захисті, так і в атаці, та й в центрі поля він не пропаде. Перший сезон виявився невдалим для футболіста. Він потрохи вливався в нову команду, але у січні отримав травму на зимніх зборах та вибув на 3 місяці. Сезон 16-17 розпочався для Миколи та киян з матча за Суперкубок України проти Шахтаря, де «Динамо» змогло отримати перемогу після матчевій серії пенальті, а Морозюк впевнено забив свій удар з точки. Також в тому сезоні він вперше дебютував на груповому етапі Ліги чемпіонів, та за підсумками сезону в його активі було 4 голи та 11 асистів, що стало найкращим результатом для нього за всю кар'єру. У весняній частині чемпіонату Микола часто виходив на позиції правого півзахисника та навіть декілька матчів виводив на поле команду з капітанською пов'язкою. Наступний сезон став останнім повноцінним для Морозюка в «Динамо». В чемпіонаті команда зайняла друге місце, відставши на 2 очка від Шахтаря. А у Лізі Європи, хоч вони і змогли пробитися в плей-офф турніру, вилетіли вже в 1/16 від римського Лаціо. Захисник за 12 матчів Єврокубку забив 3 голи та віддав 3 асисти. За той футбольний рік він зіграв на 4 позиціях – зліва і справа у захисті та півзахисті. У сезоні 18-19 Миколою знову почали затикати дірки у складі, і футболіст почав думати про перехід в інший клуб. Але коли в січні з'явилася пропозиція від турецького клубу, він спочатку відмовив, та згодом вирішив прийняти новий для себе виклик. І 15 січня 2019-го він був представлений у якості гравця Різеспору. Це була оренда до кінця сезону.
До речі, в команді на той час виступав його колишній партнер по «Динамо» Олександр Гладкий. З інтерв'ю Морозюка після переходу: «Я знаю, в якому стані знаходиться клуб, і я приїхав сповнений амбіцій і бажання допомогти команді залишитися в суперлізі. Для мене це важливо. Зазвичай кожному потрібен деякий час на адаптацію, але я розумію, що у мене цього часу немає. Тому я хочу з перших днів принести максимум користі клубу». З перших матчів українець став гравцем стартового складу та допоміг команді зайняти 11-те підсумкове місце в таблиці та залишитись у вищій лізі. Після завершення орендної угоди він дав інтерв'ю, де сказав: «Моє єдине бажання – залишитися в Туреччині. Мені тут все подобається, хоча сумую за Україною. Але скажу відверто, я не хочу повертатися в український футбол. Це гра, емоції, азарт, свято для вболівальників і футболістів. В Україні це більше прирівнюється до роботи, немає азарту, все якось важко, і з віком воно тебе перевантажує. Коли «Динамо» грає в Єврокубках, тільки в ці моменти відчуваєш футбольне свято». У Миколи з киянами був діючий контракт на 3 роки, але він попросив керівництво клубу про розірвання контракту та вже в червні 2019-го підписав угоду з Різеспором на 2 роки. Ці два сезони Морозюк був беззаперечним гравцем основи та одним з лідерів на полі. Зимою 2020-го в команду до захисника прийшли ще два українця – Денис Гармаш та Андрій Борячук, які належали «Динамо» та «Шахтарю» відповідно. Це були оренди на півроку. По завершенню сезону 2021 контракт з Різеспором закінчився і було оголошено, що українець залишає команду. Хоча і була опція продовження співпраці ще на рік, сторони нею не скористалися. Півроку футболіст знаходився без клубу. І хоча в інтерв'ю не раз сказав, що не повернеться в Україну, в січні 2022-го підписав контракт з одеським «Чорноморцем» та провів повноцінний зимовий збір з командою. Але дебютувати йому не вдалося. Через повномасштабне вторгнення на територію нашої держави той чемпіонат не було дограно. В останній день літа в офіційних соцмережах «Чорноморця» з'явилося повідомлення, що Микола залишає клуб. А вже на наступний день стало відомо про його перехід в футбольний клуб «Красава», який створив колишній професійний футболіст та блогер Запоребрика Євгеній Савін. Хоча Савін і покинув свою країну та не підтримує її дії, такий вибір здивував та обурив багатьох вболівальників. Та й насправді в цьому питанні ми маємо придержуватись категоричної думки та не пов'язувати себе з цими недосусідами. Особливо це стосується відомих та медійних людей. Цікаво дізнатися вашу думку з цього питання в коментарях. Зігравши 15 матчів в другому дивізіоні Кіпру, Морозюк вирішив завершити ігрову кар'єру. Причиною став ігровий рівень ліги та команди в цілому. Як він сказав, це було більше схоже на аматорський футбол, і він не зміг мотивувати себе продовжувати виступи. Через деякий час в інстаграм-аккаунті ProStar Agency, яким керує Вадим Шаблій, з'явився пост про те, що Микола стає футбольним агентом та буде працювати в його команді. Але в недавньому інтерв'ю він заявив, що розчарувався у цьому виді діяльності та більше не працює в даному напрямку.
За збірну України Морозюк провів лише 14 матчів, а точніше 594 хвилини, в яких забив один гол та віддав один асист. Він часто викликався в національну збірну, але частіше за все був просто додатковою опцією, а не основним гравцем. В цьому відео я вирішив не згадувати про його колишню дружину Ірину Морозюк, яка з часом стала популярніша, ніж сам футболіст, так як це все-таки більше футбольний канал. Але додам декілька фотографій, які YouTube дозволить пропустити для годиться. Та хочу уточнити, що вона сильно вплинула на його кар'єру, десь в негативному, а десь в позитивному ключі. Хоча розлучилися вони ще в 2020 році, потім вони знову сходились та розходились. В одному з останніх інтерв'ю Микола сказав, що зараз вони не разом. Як підкреслював Морозюк, після 30 він зрозумів свої помилки молодості та став перебувати у кращій фізичній формі, ніж у 22. Також суттєво змінилось його відношення до справи. Його природні дані, націленість на атаку та відмінні штрафні удари дозволяли йому спробувати себе у топ-чемпіонатах, і він точно не загубився б в середняку Ла Ліги чи Бундесліги.